Всім привіт! Мене звати Назар. Сьогодні для вас заспіваю пісню «Молодий козак». Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати, не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати, не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий, якщо мене цим не злякати, не бажано мити гостю, тікай скоріш до хати, ти любиш воювати, палити та вбивати, за все, мій старший брат, будеш відповідати. Не стану на коліна перед супостатом, схилюся перед Богом, так навчили мама з татом. Розквітає у полі молода калина, витри свої сльози, ненька Україна. Привіт. Хоч папа.